Усім привіт! Сьогодні покажу вам, як працює цифровий контролер Dixell на холодильному обладнанні торгової марки HURAKAN. Щоб розпочати роботу, переведіть зелену кнопку у верхнє положення. Загоряється цифрова панель та показує температуру в приміщенні. Переходимо до панелі керування. Кнопка Set відображає значення необхідної установки. У режимі програмування вона обирає параметр або підтверджує операцію. Кнопка із зображенням сніжинки, що тає, запускає ручне розморожування. Стрілками вверх та вниз ми зменшуємо або збільшуємо відображене значення температури на дисплеї. Розглянемо комбінації кнопок. Якщо одночасно натиснути стрілку вгору та вниз, ми блокуємо або розблоковуємо клавіатуру. Натиснувши комбінацію кнопок Set та стрілку вниз, ми заходимо у режим програмування. А щоб повернутися до відображення температури в приміщенні, ми натискаємо комбінацію кнопок Set та стрілки вгору. Щоб змінити температуру в камері, натисніть кнопку Set більш ніж на 2 секунди. Відображається значення установки і світлодіод градус Цельсія або градус Фаренгейта починає блимати. І стрілками вгору та вниз змінюйте значення температури до потрібного. Мінімально це 2 градуси, максимально 10 градусів. Щоб зберегти встановлене значення, натисніть кнопку Set або зачекайте 10 секунд. Для запуску ручного розморожування натисніть кнопку із зображенням сніжинки, що тає, більш ніж на 2 секунди. Як бачите, індикатор сніжинки, який показував охолодження камери, змінився на сніжинку, що тає, і сигналізує про запуск режиму розморожування.